часом, давайте так, останні місяці три, три, мабуть, чотири, по енергетиці немає ударів. Там, я думаю, є певні, ну, такі домовленості. Е, по, по енергетиці, я, ну, безумовно, немає останні, там, останні були в березні, по, по газовій інфраструктурі, саме по газовій.
Цікаво.
Може постраждати локальний об'єкт, ну, розумієте.
А чому домовилися про енергетику, аби не стріляти? Не можете сказати.
Ну, я, я думаю, це якась, ну, така є глобальна, бо, бо одна сторона сказала інше. Дивіться, ви будете, ми, ну, тут лупити, ми тут, а тут є ще третя сторона за океаном, і четверта, ну, розумієте, ну, ну, бо енергетика, це, особливо ядерна енергетика, це взагалі те, що, ну, виводиться за, от, за дужки, ну, ну, так світ побудовано, розумієте, бо війна має йти за правилами, ну, ну, за якимись там умовними правилами, да.
Угу, угу. Угу. А не розподільчі станції. Угу. Угу.
Як би там не хотілося, які би там варварами не було і тощо.
Є свої правила.
А тому ці шахеди – це загроза постійного дратування, нервування людей. Безумовно, на жаль, їх збивають, але вони падають. Ми бачимо, ну, вже наслідки, особливо цей останній такий вражаючий був, як вона, Мархалівка під, ну, Васильків, те саме. І там дійсно, от там, ну, то ракета була, правда, то не шахед.
Під Києвом, так.
На жаль, да, вибачте, то була ракета, але шахеди так само, коли там потрапляють, особливо багатоповерхівки, да, страждають, ви бачите, як там вигорівші квартири і так далі, вигорілі і так далі, і тому подібне. Тому мета цих шахедів, в першу чергу, психологічна, переконаний в цьому, тиснути на українців, щоб була втома від, психологічна від війни, відповідно від влади, бо втома накопичується, і воно те саме, і щоб українці якомога більше були готові до спонукання до миру.
Угу. Угу.